Діти, ми вже знаємо з вами, які птахи перелітні, а які зимуючі. І я хочу вас запитати, горобець – це перелітний птах чи зимуючий? Подумали? Правильно. Узимку горобці, як і влітку, можуть собі знайти їжу біля друзів, людей. Ось сьогодні ми з вами побудемо маленькими горобчиками. У нашому рідному місті настав ранок, і горобець на ім'я Вжик почав прокидатися у своєму гніздечку. Він витягував хвостик і крильця, підтягувався. Лежачи на боці, розгинаємо тулуб, витягуючи руки і ноги, та згинаємо тулуб. Розгинаємося і згинаємося. Прокинувшись, Вжик пішов подивитись, що там на вулиці, чи немає кішки. Вжик виглядає з гніздечка, лежачи на животі, руки в упорі на передпліччях. Ходьба праворуч та ліворуч, обертаючи голову в одну сторону, в яку пересуваємося, і в іншу. Але раптом з даху капнула Вжику прямо на дзьоб краплинка дощу. Він злякався і сховався, промовивши «Ой!». Вправа краплі дощу, стоячи на колінах в упорі на рівні руки і ноги рівні, перекочуємо тулуб назад, згинаючи руки, ноги в колінях. А ще Вжик побачив, що по двору проходила дворова кішка. Вона була брудна, з пошматованим вухом та гострими зубами. Вона задкувала та кралась одночасно, озираючись навкруги і шукаючи собі їжу. Вправа кішка. Повзання на четвереньках, обличчям вперед і спиною назад.
У дворі їжу шукати небезпечно, подумав вжик і вирішив за їжею летіти до зоопарку. Він підскочив до краю гніздечка, змахнув крилами і полетів. Вжик вилетів з гнізда, сидячи на підлозі, руки в сторони, ноги зігнуті в колінах, обертання навкруг себе, виконуючи помахи руками, як горобець крилами. Прилетівши до зоопарку, першим ділом наш горобець пішов до клітки лева. Обережно, щоб він його не з'їв. Стоячи, руки зігнуті в ліктях, ходьба спиною вперед крадькома в клітці у лева. Потім вжик вирішив підкріпитися у лисиці. Лисиця була гарна та дуже цим пишалася, тому ходила завжди, виляючи хвостиком, а вжик був спритним і міг спуститися по гілочці до самої кормушки. Йдемо по канату приставним кроком боком. Ось так вжик наш ходить. А зараз лисичка ось так, виляючи хвостиком, пішла по канату, тримаючи рівновагу, руки на пояс, йдемо рівненько, як лисичка. Після їжі у лисиці горобець попив водиці і нарешті у слона вирішив морквинку з'їсти. Вжик, дивись, щоб ти не тріснув. А слони тяжкі, вони ходять повільно, як ми. Ось так пішли, ходьба високо піднімаючи коліна. З'їв морквину у слона, з журавлем поїв пшона. Але до журавля вжику слід було добиратися по місточку, повзання на чотирьох по похилій дошці зверху вниз.
Погостив у носорога, висівок поївши трохи. А носороги вміють чудово бігати, як і ми. Біг звичайний по колу. А зубастий крокодил вжика ледь не проковтнув, але він від нього втік, стрибаючи, як ми. Ось так. Тікаємо від крокодила. На цьому пригоди вжика закінчилися, і він полетів додому. І ми з вами будемо повертатися додому. На цьому заняття закінчено наше. До побачення, малята! До нових зустрічей!